Ты ч тут ходиш? Ты <ріст> шо не чуєш? <ріст> шо? Ты шо, дурний? Шо? Ты ти... шо, дурний питаю? При? Шо? Ти шо, дурний питаю? Шо? Що? Блять, я питаюсь тебе, чи ти дурний? А? А? Ти шо, дурний? Блін, та не злий мене. Шо? Блін, та це дуба мене? Шо?